Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі брати і сестри, дорога громадо нашої парафії святого преподобного Сергія Послушного, слава Ісусу Христу!
Слава!
Сьогодні ми чуємо як благовіст одну з тих частин євангельського повіствування, яке написав Лука, Божественним Духом натхнений, для того, щоб нам розповісти от про ту любов, яку Господь Бог вклав у свої заповіді, щоб нам роз'яснити про ті відносини Бога і людей, а також і людей між собою. Він, як справжній іконописець, списує нам картину зустрічі Спасителя і законовчителя, того, хто створив закон, і того, хто його мав би виконувати і навчати інших. Але ми чуємо з перших слів, він каже, один законник встав і спокушаючи його. Тобто задав таке, знаєте, як ми зараз кажемо, запитання з підкавиркою. Що я маю робити, аби успадкувати життя вічне? І каже Христос, якщо ти законник, то як ти читаєш в законі? І як написано? І він, оцей законник, дійсно, напевне, знав закон, бо він каже, він не називає 10 заповідей Божих, але каже, об'єднавши їх як Христос у дві. Перша і найголовніша заповідь це є: люби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю і всіма помислами твоїми. І друга, каже заповідь, люби ближнього твого як самого себе. Ці чотири почуття, чотири елементи, якими ми можемо любити Бога, наголошує Христос і неодноразово згадується в Євангелії. Любити Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю і всіма помислами, думками своїми. І так само, як любити Бога, любити свого ближнього вчить нас Христос. Але тому чоловікові було мало розуміти закон. Він хотів, щоб Христос йому пояснив. І коли він запитує, а хто ж є мій ближній?
Ісус Христос, якби ми зараз сказали, відповідає йому діаметрально. Знову таким запитанням у вигляді притчі. Притчі про доброго самарянина. Він розказує про чоловіка, який потрапив до рук розбійників. Розбійників, які його залишили ледве живим. Обікрали, ограбили, познущалися і втекли. І тут Ісус Христос загострює нашу увагу, бо каже, що ті, хто мав би допомогти, це лідер церкви, священник чи левит, лідер суспільної думки, вони проминають, вони бояться. Їхній страх є більший, ніж бажання допомогти ближньому. І лише приходить на допомогу один чоловік, який є зовсім чужий. Є чужинцем для ізраїльтянина. Ба більше, їм не можна було спілкуватися з невірними людьми для того, щоб не пристати на їхню думку, а зберегти істинну віру. Але саме оцей чоловік, напевне, це і був сам Христос. Це був сам Господь у образі того самарянина, який прийшов до того чоловіка і допоміг йому. І тут ранні отці Святої Церкви бачать дуже багато символізмів у цій притчі, яку сказав Ісус Христос. Адже це притча, ми повинні розуміти, що насправді такого не було. Але Ісус притчу цю сказав, аби люди зрозуміли, аби поляризувати, що нібито зовсім чужа людина може стати в один момент ближнім. Стати ближнім саме тому, що виконує оті заповіді, про які законник щойно говорив. Любить Бога всіма своїми почуттями і всім своїм нутром. І любить ближнього. Ота любов, дорогі во Христі, з нас робить християн. З простого творіння Божого робить найкраще, вінець творіння Божого. Ота Божа любов. Отже, бере цей самарянин чоловіка і виливає на нього на той час дорогоцінне вино і єлей. Для того, щоб його врятувати, для того, щоб зцілити його рани. І приїжджає до заїжджого двору. Деякі отці церкви кажуть, що отой заїжджий двір, до якого Христос у вигляді того самарянина привозить зранених людей, це є церква Христова, куди ми приходимо своїми болями і ранами, куди ми приходимо своїми тривогами. І сам Христос через ту службу Божу, через те богослужіння, на яке ми навіть сьогодні зібралися, бо служба в церкві, ми називаємо богослужінням, це є служба Бога, Бога Отця, який служить нам через Сина Свого, якого ми споживаємо у тілі і крові. Силою Духа Святого уздоровлює нас і дає нам можливість далі продовжувати своє повноцінне життя. Отже, в тому заїжджому дворі залишається отой зранений чоловік, а самарянин каже, даючи 2 динарії, каже: якщо витратиш більше, я повернуся і поверну тобі. Тобто тому, хто допомагає ближньому, повернеться Господь до нього і воздасть, і дасть більше, ніж ми можемо затратити на ближнього свого. Отже, дорогі во Христі, проявляючи любов до ближнього свого, ми собі збираємо добрі діла і скарби, які, каже Христос, ніхто не може вкрасти, ні черв не точить, ні тля не з'їдає, ні злодій не підкопує. Оті скарби добра і любові ми збираємо. І сьогодні, дорогі во Христі, отим зраненим, лежачим край дороги чоловіком є весь український народ. Весь український народ, тому що ми зранені давніми болями, ще не зажили рани попередніх війн, Другої світової, голодоморів. Між нами є люди, котрі пам'ятають той час 32-го, 33-го, 46-го, 47-го років. І той самий ворог, той самий розбійник прийшов сьогодні у наш дім для того, щоб знову грабувати, обезсилити і кинути край дороги.
Отой північний сусід Російської Федерації. Сьогодні ми знову прийшли до храму, переживши важку ніч. Попередні дві ночі, здається, падало в кожному районі міста і довколишніх сіл Одеси. Сьогодні ми втомлені вже від війни, але розуміємо, що ми мусимо побороти отой страх, побороти навіть свою злість і холодним розумом боротися за свою незалежність. Каже статистика, що вже уражені війною морально чи фізично більше 80% українського суспільства. Ми довго з цього будемо виходити. Але у нас є ота духовна лікарня. Це храми Божі, до яких ми приходимо, і Господь Бог нас рятує за проханням Сина Свого, який був тут на землі і кожного, хто того потребує, страждаючого, підняв. Залишив ті вино і єлей у вигляді семи таїнств, де ми зцілюємо свої тіла хрещенням, причастям, єлеєпомазуванням чи соборуванням, зцілюємо свої душі, приймаючи сповідь, приймаючи миропомазання, приймаючи інші таїнства. Ми зціляємося тут, у цьому світі, для того, щоб жити далі, для того, щоб боротися за місце своє у Царстві Божому. І я на цьому тижні, знаєте, прочитав, що слабкі кажуть «молися», а сильні кажуть «борися». Це, напевно, написав той, хто не знає Слова Божого. Бо каже Ісус: «Меч я вам приніс для того, щоб боротися за своє місце у Царстві Божому». Отже, церква вчить: молися і працюй. Борися за своє місце під сонцем і борися за місце своє у Царстві Божому. Дорогі во Христі, ми не можемо зціляти тіло, а занапастити душу. Так само не можемо дбати тільки про душу, а занапащувати своє тіло. І таким прообразом, символом цього, що ми повинні дбати і про душу, і про тіло, святі отці називають оті два динарії, які дав добрий самарянин господарю заїжджого двору. Бо один – це є уздоровлення тіла, а другий – це є уздоровлення душі. І тільки двоєдина душа і тіло – це є справжня людина, ото твориво Боже, образ і подоба Божа, яка зможе досягнути у цьому житті щасливості і у житті вічному бути з Богом. Отже, дорогі во Христі, якщо ми знаємо, що нам треба робити для того, щоб бути щасливими, для того, щоб бути переможцями в цьому світі, найперше переможцями зла і гріха, Христос каже до нас, як до того самарянина, який знав заповіді, точніше до того законника, який знав заповіді. Він йому сказав: іди і ти, роби так само. Люби ближнього твого, як самого себе. Люби ближнього твого так, як хочеш, щоб ближній любив тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!